3 дні у Житомирі тривав відкритий чемпіонат області на першість з боксу серед різних вагових категорій. Не дивлячись на те, що були складні погодні умови, спортсмени приїхали з багатьох міст Житомирщини. У відкритті змагань взяли участь представники влади, спортивних організацій та відомі спортсмени, які прославилися ще битвами на рингах за часів Союзу РСР.
Ну, бокс на Житомирщині – це популярний вид спорту. Сьогодні, як ви бачите, ми проводимо загальні обласні змагання. І як показник, багато районів відгукнулось і привезли своїх вихованців. Десь приблизно більше 130 учасників різних вікових категорій. Ну, самі бачите, що зал сьогодні повний, багато молоді інтересується цим прекрасним видом спорту. І хотіли би, щоб на майбутнє ми такими ж добрими темпами йшли вперед.
Я хочу поблагодарить людей, неравнодушных к спорту именно с районных центров, что они не жалеют своих сил, ресурсов для развития именно спорта, бокса на местах. За что им очень большое спасибо.
До того ж, школярі молодших класів, які полюбляють бокс, успішно виступили на обласних змаганнях.
Ну, мені, допустим, допомагає фізкультурі. Легше стає просто.
Ну, а твоя мрія?
Стати якби добрим боксером.
Ну, хай щастить тобі.
Спасибо.
Тренера, которые вот сейчас тренируют Легион, это Шевчук, Святослав Пустовойт, Кемка, они, в принципе, унаследовали все то, что рассказывал и показывал Кириллюк Владимир Васильевич. Вот поэтому фактически они передают то, что их научил Кириллюк. Ну, а ребята, конечно же, любят этот вид спорта. Вы видите, что им это нравится. Я вам хочу сказать, это не говорит о том, что они сразу же одели перчатки и шлем и пошли. Нет, конечно же, это долгий процесс. Как минимум полгода они тренируются, учатся, и лишь после этого их выпускают на ринг.
На черзі змагання і в інших містах області.
Географія сьогодні це чемпіонат області, потім буде Кубок області. І самий великий турнір, який проводиться в області, це турнір імені чемпіона Олімпійських ігор Володимира Кличка, який проводиться в Бердичеві.
Але найбільш представницькою командою та титулованими спортсменами було представлено місто Бердичів.
Ми приїхали 32 чоловіка і думаємо, десь чоловік 17-18 взяти перших місць. Це ті люди, ці діти, які мають представляти на різних чемпіонатах України збірну Житомирської області.
А Бердичів в цьому році якими солідними змаганнями порадує житомирян і Україну?
У нас в цьому році Пільовін такий, який може попасти на чемпіонат світу, Ілля в 91 кілограм, і Челічеєв Олежик, де може попасти на чемпіонат Європи серед кадетів.
А змагання, які будуть проводити в Бердичеві?
В цьому році буде проводитися 14-й міжнародний турнір братів Кличко, де відбірковий турнір до чемпіонату світу.
Ви готуєтесь?
Готуємося. І готується, я готуюся, готується весь Бердичів, готується мер міста, він є президентом міської федерації боксу.
Третього дня змагань найсильніші спортсмени показали для глядачів свої досягнення і виступили в двобоях із найсильнішими у своїх категоріях. Це дістало ще більше прихильників цього виду спорту.
12 числа у нас будет матчевая встреча в Хмельницке. Матчевая встреча 14 числа поедем в Энергодар на турнир Манзулы. Сейчас еще два наших боксера в сборной Украины. Будет проводиться турнир международный сильнейших боксеров Украины в городе Бровары. И там уже будут формироваться восьмерки на чемпионаты мира и Европы.
До речі, команда Житомирської області сформована в основному із провідних клубів Житомира та Бердичева. Вона також братиме участь у елітному боксерському турнірі.